Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що стосується мобілізації. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде відбуватися в Україні із мобілізацією? Яка ситуація загалом в Україні із мобілізацією? Що це таке, що буде робитися? Що буде робитися? Так, через те, що дуже сильні, ем, загалом все буде добре. Дивіться, люди будуть забиратися, це як додаткова сила. Я не бачу смертей, я не бачу, щоб прямо всіх убивали. Це просто як резерв українських військ, от такого плану. І дуже хороша мобілізація в Україні. Надпотужна, перевершить всі очікування. Дуже йде сильна кампанія на те, щоб зірвати. От, прям сильна кампанія на те, щоб інформаційна, щоб зірвати. От, але все пройде хорошо. Я б сказала, дуже хорошо. Військові будуть дуже задоволені. І дуже цікаві події будуть відбуватися. Це не просто. Відбувається мобілізація не просто так. Для цього є дуже хороші плани на майбутнє. Дай Боже, щоб все здійснилося. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, нашим військовим, захистіть і вдень, і вночі захист міцний стає над нашими військовими українцями.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть поставити захист над нашими людьми, військовими України і вдень, і вночі. Міцний захист. Ніхто не зможе їх чіпати. Очищається повністю простір. Отсікаю рашистів, росіян від наших військових на віки вічні, не зможуть чіпати, не зможуть агресію чинити. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, дрони, кулі, всю можливу агресію, що б не чинили рашисти, не зможуть чіпати наших військових України. Все назад їм вертається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нашим військовим відкрити всі шляхи і дороги на допомогу, де прийде вся необхідна зброя, жива сила, підтримка, все, що треба нашим військовим, приходить негайно, без перешкод, відкриваються всі шляхи, дороги і повністю знищується ворог. Буде так і так буде. Отсікаю весь негатив, відкриваю шлях, де будуть здорові і живі всі наші військові, де буде захист міцний, закритий буде. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що все буде гаразд. На цьому все.